Друзі, я радий знову з вами зустрітися на новому інтенсиві. І завдяки нашому благодійному проєкту «Я володію життям» у нас з'явилася така спільнота в Кропивницькому, спільнота майстрів та тих людей, які хочуть щось змінити в своєму житті завдяки практикам, завдяки тому, що збираються разом, завдяки тому, що вони приділяють час собі і своїм цінностям. І для нас це дуже важливо ділитися. Наші майстри Кропивницького зібралися для того, щоб допомогти тим, кому зараз нелегко. А в ці часи багато людей потребує підтримки, і ми хочемо робити це з відкритим серцем. І на цей раз у нас є така можливість зробити доступну вартість для участі в такому інтенсиві. Але ми не хочемо знецінювати такі заходи і хочемо, щоб ви теж розуміли, що це дуже цінний матеріал, який ми пропонуємо для вас. І майстри роблять свій вклад для того, щоб життя стало кращим для вас і для всіх в цілому. Тому що кожна людина, яка приходить на такі заходи, потім е, дарує ці, це світло, е, ці почуття своїм близьким, рідним та тим, хто оточує нас. І я дуже радий буду зустрітися з вами на цьому заході та на інших заходах, які ми будемо проводити пізніше. Це буде у форматі зустрічей в один день на вихідних кілька майстер-класів або регулярні класи щотижневі. І пишіть нам, що ви вважаєте для себе важливим, які теми, які практики ви хочете отримувати. І ми будемо для вас створювати нові заходи, нові відкриття. І дуже радий, що ми з вами зустрілися, і до нових зустрічей.